Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Сільпо. І відразу хочу нагадати, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб не пропускати нові відео і підтримувати україномовний YouTube. На знижках апельсини п'ять сорок дев'ять за сто грамів. Це, до речі, хороший сорт. Із цією такою попкою, з цієї сторони, вважаються солодкі і сочні апельсини. Із них Сільпо робить зараз фреші. Ми брали дуже смачні солодкі. Також знижка на грейпфрути п'ятдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Свіжа рукола на знижках тридцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок, Fresh Line торгова марка. Це, здається, вже мите, якщо я не помиляюсь. Хумус, е, з якимись спеціями шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, спеції, що тут у нас? Е, за таром якийсь. І хумус з гострим перцем шістдесят три дев'яносто дев'ять. На знижках полуниця сто сорок чотири гривні за таку упаковочку двісті п'ятдесят грамів. В попередньому відео ми знімали огляд, е, на полуницю в, в супермаркеті Метро. Там значно дорожче. Там кілограм скільки? Треба передивитися відео обов'язково, не пам'ятаю, чесно кажучи.
Також на, на сливу.
Що тут? А, і так, і зли-, знижка на червону сливу дев'яносто дев'ять гривень за один кілограм.
Червону. За...
Тут є така вона в переміжку і в'яла, і нормальна. Потрібно взяти спробувати. Салат айсберг дев'яносто чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за одну головку. Імбир сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Є серед нього і в'ялий, сухуватий, такий собі в переміжку, така собі якість.
Да, да, перемішку.
Е, Сільпо не дуже слідкує за якістю товару в цьому сенсі. Не по знижках, але зніму огляд на ціни на картоплю. Картопля молода Єгипет п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Картопля домашня рожева стара сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, рожева мита за кілограм п'ятдесят дев'ять сорок дев'ять та картопля біла мита п'ятдесят чотири дев'яносто. А ось по знижках картопля біла, ну така собі якість, ви бачите, гнила ось, не слідкує сільпо за і, і запах гнилі. двадцять три дев'яносто дев'ять. Морква мита по акції тридцять два дев'яносто дев'ять. Е, морква карательна мита сорок три дев'яносто дев'ять. Так, і редька японська, також така вже в'яла, тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Торт маршмеллоу Б К К вісімсот п'ятдесят грамів триста сорок чотири гривні. А, напишіть, будь ласка, відгуки, хто його куштував, як він на смак. Я так розумію, знизу бисквіт, зверху якийсь, а, білковий крем, маршмеллоу і шоколадом залите.
В Сільпо з'явилася новинка, а, хамон, закручені рулетики із сиром всередині сто п'ятдесят чотири гривні. На знижках трьохлітрова пляшка олія соняшникова рафінована премія двісті дев'ятнадцять гривень.
Також така ж олійна.
А олейна скільки? сто шістдесят чотири гривні така.
Тут один і вісім.
Тут вони змінили пляшку, так, один і вісім. Консерви сардина, обжар, обсмажена в томатному соусі шістдесят сім дев'яносто дев'ять. І ось така якась сардина а, в олії соняшниковій шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. На знижках сосиски малятко ювілейний преміум дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Також смачні містер Гріль, е, дюссельдорфські сто дев'ятнадцять, е, берлінські сто двадцять чотири і закінчилися вже, а там далі є а, прем'єра сто дев'ятнадцять гривень. Зараз їх дістану, які це вони. Такі типу молочні. І м'ясна гільдія з вельш-, з вершками і телятиною вісімдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Ковбаски баварські для грилю вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, п'ятсот грамів. На знижках європейський майонез Торчин, велика упаковка п'ятсот двадцять грамів шістдесят три дев'яносто дев'ять, середня тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять триста грамів, так і домашня маленька упаковочка вісімнадцять дев'яносто дев'ять, е, скільки тут? сто п'ятдесят грамів. Також якийсь майонез Ольвія на знижках сорок шість дев'яносто дев'ять. І відділ побутової хімії Silan на знижках, ароматерапія сто дев'ять гривень з ароматом франжипані, велика пляшка ікс ікс ель, а, скільки тут, два вісімсот шістдесят мілілітра двісті шістдесят дев'ять. І Frosch, хороший, а, ополіскувач, кондиціонер, сто двадцять дев'ять гривень, змінна пляшка літрова, а, з-, упаковка, ві-, вірніше, сто тридцять дев'ять гривень. І ціни також на парфумований Silan. Перволь двісті п'ятдесят дев'ять гривень, один літр. І рідке мило марсельське Chanteclair двісті шістдесят дев'ять гривень. Persil, е, два і сім кілограма триста сорок дев'ять гривень Колор Deep Clean. І що тут у нас ще також Колор з Silan чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а, чотири кілограми. І рідкий гель для прання Persil сто шістдесят дев'ять гривень, зараз на нього п'ятдесят вісім відсотків знижка. один літр чотири нуль чотири. Гель для миття посуду Алоe Vera Frosch дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. І знижка на вологий корм для домашніх улюбленців Friskies дванадцять дев'яносто дев'ять. Дякуємо за ваш перегляд, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео.